Вітаю вас на прямому ефірі, як завжди, традиційно, з понеділка по п'ятницю ми з вами тут зустрічаємося і по понеділках, сьогодні саме понеділок, обговорюємо новини. Зараз я розкажу, який у нас буде графік роботи щодо цього тижня. Понеділок – новини, вівторок – концепція клубу, ідея створення, вигоди, які ви можете мати, все простою мовою, зрозумілою, говоримо все про LiveGood, про вигоди, які дає клуб LiveGood, що таке клубні системи, де вони взялися, провірена система часом, удосконалена і таке інше. Тобто все на цьому, все про LiveGood і на звичайних наших повсякденних прикладах будемо говорити про це. Далі, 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 у вівторок. У вівторок ми з вами будемо говорити е, про ідею, сказала. У середу. В середу ми говоримо зі слайдами. Презентація клубу LiveGood зі слайдами для тих людей, кому потрібні цифри, факти, бізнес for home, голосування, сертифікація, де заснована, хто засновники, маркетинг-план і таке інше. Отаке оглядово-оглядово ми розбираємо зі слайдами в середу. В четвер ми говоримо про гроші. Гроші, четвер, кава з корицею, всі знають, грошовий четвер, у нас виплати по четвергах бувають, тому недаремно я обрала саме четвер, і це буде суто про гроші, маркетинг-план, всі види, шість видів доходу розбираємо по четвергах. І в п'ятницю проводжу тренінг, тренінг по соціальних мережах. Як себе позиціонувати, особистий бренд, як починати, про що говорити, де брати ідеї, контент, цільова аудиторія. І це все багато-багато інших. Два заняття в нас уже пройшло. Одне, здається, восьмого грудня, друге п'ятнадцятого. І от наступної п'ятниці знову з вами зустрічаємося. Це мій вклад у вас. Абсолютно безкоштовно, всі бажаючі можуть бути присутні. П'ятницю на тренінгу завжди дуже цікаво, корисно і круто. вісімнадцята година, зустрічаємося. Ну і сьогодні давайте пройдемося по новинах. Буде дуже швиденько, телефон сідає, бачите, що я знаходжуся не вдома, тому буду дуже швидесенько. За минулий тиждень, за минулий тиждень, лише за один тиждень в компанію приєдналося тридцять три тисячі нових партнерів. Це була рекордна неділя, рекордний тиждень, ще таких результатів за тиждень не було, ну це більше як тридцять три тисячі за один тиждень, щось неймовірне. Чесно кажучи, якщо взяти лише виключно ось такий тиждень, що жодна компанія в світі цього такого не робила. Нагадую, LiveGood виповнилося дванадцять місяців, тобто один рік. Дуже багато бажаючих було приєднатися саме в дату, в день народження компанії. І це щось просто неймовірне. До речі, я спостерігала і я показувала, проводила презентацію в цей день і сама спостерігала, навіть записувала коротеньке відео на YouTube, хто бачив. Я заходила, фіксувала, яка, ну там просто у нас є така в, в розділі «Моя команда» є Powerline, лінія Powerline можна відстежити і подивитися, скільки людей прийшло саме після вас у компанію. І от дивіться, я прийшла, коли було, ну, майже тридцять тисяч чоловік. Я вже не пам'ятаю точно, але це було приблизно тридцять тисяч чоловік. І от я в реальному часі бачу, скільки людей зайшло після мене в компанію. Тобто от уже десять місяців, як я тут, і я бачу цю кількість. І в день народження, в день народження я заходила, і, розумієте, це просто якийсь шок був. Кожних п'ять хвилин оновлювалася стрічка і оця гілка Powerline, і можна було бачити оці сотні людей, які заходять там кожних п'ять хвилин. Сотні людей. Це я бачила в прямому ефірі, до речі, записувала таке коротеньке невеличке відео для Ютубу виставляла. Тобто крутий результат, тридцять три тисячі за тиждень, це щось неймовірне. Тобто, тобто до новорічних свят дуже багато людей залишилося з подарунками, а ще можна навіть і зробити. Наступні шокуючі цифри. шість тисяч сімсот шістдесят п'ять чоловік, шість тисяч сімсот шістдесят п'ять чоловік отримали статус бронза за тиждень. Знову ж таки, знову ж таки, якщо подумати, що таке бронза, це двоє запрошених людей в компанію. Тобто зареєструвалися ви, запросили двох, і це вже ви отримали перший лідерський статус бронза. Це фактично, запросивши двох, ви повертаєте вкладені гроші на старті. У нас на старті ми оплачуємо п'ятдесят доларів, ну можна ще, звичайно, сто сорок, це якщо ви обираєте річну абонплату. Ну давайте візьмемо мінімум п'ятдесят доларів. І от запросивши лише двох, ви повертаєте вкладені гроші на старті. Це дуже класний вид і доходу, це дуже класний результат і дуже класний статус, статус бронза. Він говорить про те, що шість тисяч сімсот шістдесят п'ять людей за тиждень повернули вкладені гроші, які вони, ну, при реєстрації заплатили. От вам, будь ласка, результат. Яка ще компанія показує такий класний результат? Я не знаю, чесно кажучи, я не знаю. Це дійсно номер один у світі. Тобто майже одна тисяча людей в день повертала свої вкладені гроші. Уявіть собі цю цифру. Дуже багато компаній, і в мене є попередній досвід в попередніх компаніях, коли я не повернула свої вкладені гроші, і вже й не поверну, звичайно ж таки, не поверну. А тут, уявіть собі, майже тисяча людей в день повертають вкладені гроші на старті. Це за минулий тиждень. Далі, по статистиці, вісімсот шість партнерів стали в статус срібло. Майже сто людей в день, більше ніж сто людей в день стали в статус срібло, вісімсот шість чоловік. Що таке статус срібло? Це команда, яка налічує більше двадцяти чоловік. Тобто здобули вже не просто перший лідерський, а конкретно заявили за себе, що вони прийшли сюди дійсно активно заробляти, будувати свою команду, будувати свою кар'єрну, скажімо, іти по кар'єрних сходинках. І за, за тиждень, це за тиждень, уявіть собі кількість, вісімсот шість чоловік стали в другий лідерський статус, статус срібло. Майже сто чоловік в день. До речі, якщо говорити про гроші, скільки заробляють такі люди в місяць, то це від ста до трьохсот доларів щомісяця. Я розумію, що для когось, можливо, ой, це дуже мало, треба більше, нічого, все попереду, рухаємося далі, розвиваємося далі. Ну, навіть якщо взяти по мінімуму сто доларів у місяць додаткових, чому б і ні? Чому б і ні? Ну і, звичайно, можна двісті-триста, ну там все буде залежно, залежати від активності ще людей, яких ви запрошуєте. двісті-триста доларів щомісяця – це також дуже класний результат. Рухаємося далі. сто двадцять сім партнерів за тиждень стали в статус золото. Ну, це заявочка, я вам так скажу. Якщо взяти, от в мене є попередній, попередній мій ефір, що я говорила, було сімдесят чотири партнери в статусі золото, сімдесят чотири за попередній тиждень, то за цей тиждень, що був сто двадцять сім, уявіть собі, на п'ятдесят чоловік більше. Просто заявочка дуже конкретна. Що таке статус золота? Це люди, які заробляють від трьохсот десь до п'ятисот, а якщо навіть активно і запрошують самі, особисто роблять класну роботу, то це і тисячу доларів щомісяця, щомісяця. І це команда, яка налічує сто чоловік і більше. Однозначно треба, щоб це було сто чоловік і більше. Ну, там є ще декілька певних умов. Ну, це вже, чесно кажучи, формальності. От вам, будь ласка, заявочка дуже крута. Хочете отримувати від п'ятисот доларів, там, ну, по середнячку, якщо взяти геть по мінімуму, то в статусі золото це триста-п'ятсот доларів, це однозначно. Хочете мати таку суму грошей, будь ласочка, заходимо, стаємо в лідерський статус і заробляємо. Наступний, шістнадцять чоловік стали в статус платина. шістнадцять чоловік, уявіть собі, більше двох людей в день здобувало цей лідерський статус. Що таке платина? Це команда від п'ятсот чоловік і більше. п'ятсот чоловік і більше. Уявіть собі, величезна класна команда. Ну і це вже також, тут уже доходи можуть бути і тисячу, і дві, і п'ять тисяч доларів щомісяця. Це вже буде в залежності від того, вже на якому рівні цей статус платина. Якщо це вже буде ближче до діаманта, то це однозначно більше двох тисяч доларів, це однозначно. Ну, а якщо активно займатися побудовою першої лінії, то це, звичайно, набагато більше. Ну і вітаю переможців за цей тиждень три діаманти. Один із них із Казахстану і два із Кореї. Дуже класно. Три діаманти за тиждень. Три діаманти за тиждень. Знаєте, знову ж таки, я завжди порівнюю з тим, що у мене був який попередній досвід.
І так багато діамантів не просто за тиждень, і за півроку, скільки так не, не ставало в компаніях, чесно кажучи. А тут, ну, просто дуже легко добуваються ці статуси, люди просто йдуть, роблять, діють, навчаються самі, розвиваються самі, будують свої команди, вкладають цю любов і душу в свою команду, і ось вам, будь ласка, результат. Якщо говорити про доходи діамантового лідера, то це десять тисяч доларів і більше щомісяця. Ось вам, будь ласочка, компанія, якій один рік і ось такі класні результати. Неймовірно класні результати. Щодо, щодо прогнозів, дивіться, дуже багато компаній. Я розповідаю про те, що говорили наші засновники. Це не просто там якісь слова взяті з голови, це конкретна була зустріч. Щодо того, що перед Новим роком зазвичай дуже багато компаній мають такий, знаєте, якби стрибок щодо продажів саме продукції, якщо це там продуктові компанії, і потім так зараз і затихають і аж до, скажімо так, до восьмого березня, тому що люди закупили подарунки і все, і сидять. То компанія LiveGood показує навпаки, перед Новим роком стрімкий ріст. Все чому, з чим це пов'язують? Тому що, тому що дуже багато людей не просто хочуть собі кращого майбутнього і наступний вже новий рік зустрічати абсолютно в другій якості, а ще й дуже багато людей дарують членство в клубі LiveGood своїм рідним, близьким, друзям. Це дуже класний, зараз секунду, відбій, відбій тривоги. Це дуже класний подарунок, який можна, який доступний, доступна ціна, і реально він такий подарунок, який в перспективі може приносити дуже і дуже гарні прибутки. Може приносити не тільки прибутки, а може принести і можливість бути здоровим, залишатися здоровим або відновити своє втрачене здоров'я, не витрачаючи при цьому всі гроші світу. От тому, от тому це членство в клубі LiveGood, воно буде завжди актуальне і не буде отакого сильно, такого кардинального спуску. Звичайно, люди будуть святкувати новорічні свята, буде десь якийсь певний такий період паузи, але потім знову почнеться стрімкий ріст, тому що, тому що, самі розумієте, навіть на новорічні свята хтось десь трішечки і втратить здоров'я, це однозначно, то завдяки компанії LiveGood його можна і відновити. Далі. Чому ще дуже багато людей звернули таку увагу на тенденцію, чому багато людей приєднуються до LiveGood. Знаєте, і є люди, яким цікаво бути не просто здоровим, цікаво не просто заробляти гроші, а хочеться бути причетним до чогось такого, ну, дуже великого. Фактично, LiveGood зараз показує свою ну, ми стаємо творцями історії компанії LiveGood. І колись через двадцять, тридцять, сорок років ми будемо впевнено говорити, що ми були, ми заходили в той перший мільйон, і ми причетні до, до цього розвитку, до шаленого розвитку, який зараз є в LiveGood. Тому дуже багато людей приєднується саме через це, що вони можуть бути причетними до чогось великого та грандіозного. Так, ем, чому це знову ж таки відбувається так? Тому що все-таки LiveGood, засновники наші, це їхні слова, що саме компанія LiveGood створена для того, щоб його місія, скажімо така, компанії LiveGood, видалити весь абсолютно негатив із ем ел ем-індустрії. Так, дійсно, LiveGood – це ем ел ем-компанія, multi-level маркетинг, тому що в нас все-таки виплати відбуваються згідно маркетинг-плану і багаторівневого. Це дає нам можливість заробляти все більше і більше. Але LiveGood – це перша компанія в світі, яка видалила весь негатив. Є люди, які люблять продавати, можуть продавати. Є люди, які не люблять продавати, можуть не продавати, але заробляти. Є люди, які будують структури, в них це все класно виходить, і вони можуть тут ще інтенсивніше і краще будувати, тому що дуже доступний вхід в компанію, зручні умови, екологічні, правильні та зрозумілі. Є люди, і вони будуть тут будувати і заробляти. Є люди, які не вміють будувати, не вміють оцього всього робити, і вони також можуть тут заробляти. Ну і ще категорія людей є така, яка хоче вживати високоякісний продукт, не переплачуючи при цьому величезних грошей, щоб це була доступна ціна, щоб продукт був якісний, але доступний за ціною. Знову ж таки, це все, цю потребу закриває компанія LiveGood. Тобто, можна сказати такою фразою, що компанія LiveGood закриває усі потреби сучасної людини на сьогоднішній день, які б вони тільки не були. І навіть, знаєте, чесно кажучи, є таке питання щодо самореалізації, щодо поваги, зросту по кар'єрним сходинкам, і це також цю потребу закриє компанія LiveGood. Якщо ви по ж-, по життю такий кар'єріст, якщо вам потрібно займатися лідерські позиції, досягати успіху в житті, то тут у вас точно у всій перспективі відкриті, що саме найголовніше, що вам ніхто, ніхто не може перекрити цей свій шлях, свій шлях становлення, свій шлях розвитку. Розумієте, от якщо взяти, ну, простою мовою, ем, якась організація, і ви хочете там стати, лі-, зайняти лідируючу позицію, хочете зайняти там верхівку, стати, е, там, директором, не знаю, засновником і так далі, то будуть все одно люди, які будуть вам сунути палиці в колеса, однозначно, тому що все, ну, ну це так, це життя.
Тому що ви там не можете прям сто відсотків впливати лише сам на себе, і більше ні, ніякі чинники на вас впливати не будуть. То тут кар'єра залежить лише виключно від вашої особистої роботи. Робите ви її класно, у вас все виходить, ви досягаєте результату. Робите ви її класно, а у вас ще й приходять такі самі люди, як і ви, то це взагалі ви злітаєте по кар'єрних сходинках і е, можете себе самореалізувати однозначно. Так, щодо того, що люди можуть бути здоровими, залишатися здоровими навіть піс-, під час новорічних свят, це однозначно. До речі, цей момент є дуже актуальним, тому що у нас скоро питання здоров'я в багатьох людей може колихнутися, тому дуже класні детокс-програми, очистки організму, серцево-судинна система, підтримка, протизапальні, не знаю, вітамінчики, це все вам у допомогу, будь ласочка, користуйтеся. До речі, до речі, для цього можна замовити міжнародний пакет. Щоправда, зараз він на паузі, тому що, не уявіть собі, компанія заявила, що все розпродала, те, що було в складі, на складі Германії, зараз відправляється нова партія, буквально кілька днів треба почекати, заявили про повний солдаут. Я не знаю, це просто щось, знову ж таки, неймовірне. Що таке міжнародний пакет, міжнародний оздоровчий пакет? Це пакет продукції, який потрібен абсолютно кожній людині, незалежно від того, чи це чоловік, чи це жінка. І він, він крутий. Такого шаленого попиту саме на міжнародний пакет, як на міжнародний пакет, ще не було ні на жоден продукт. Я пам'ятаю, колись на початку, як тільки я прийшла, то дуже величезною популярністю був фактор чотири, був такий період, коли його не було на складах, і всі чекали, коли він з'явиться, з'явиться, вибачте, продукції немає, вибачте, продукції немає, і от в такому був режимі. Далі все було нормально. То зараз те саме відбулося з міжнародним пакетом. Його просто розхватали. Що таке унікальне дає е, оздоровчий пакет міжнародний? Шість продуктів за найнижчою ціною. Дивіться, якщо ви не являєтесь партнером клубу LiveGood, але ви хочете спробувати, я знаю таких людей, які кажуть, я хочу спочатку спробувати, я хочу подивитися, як, як працює, як діє, то вам дуже-дуже рекомендую використати саме цей міжнародний пакет. Там буде шість видів продукції за сто тридцять доларів вам як клієнту. У мене є посилання на мій магазинчик, звертайтеся, я вам даю це посилання, ви собі заходите і його купуєте. Ви, ви отримуєте суперчервоні, це для серцево-судинної системи класний продукт. Він рекомендується для всіх, і для чоловіків, і для жінок, і для дітей. Його можна використовувати як один, один раз на день в цілях профілактики, так і двічі, якщо потрібно посилити цю профілактику. Це не тільки для серцево-судинної системи, а там буде такі вся, всі витяжки із багатьох рослин червоного кольору, там фрукти, ягоди, і, і, і багато чого іншого. Ну, все-все дуже-дуже корисне. Там буде в собі мати ресвератрол, це антиоксидант сильний, такий просто дуже-дуже сильний, який запобігає захворюванням і буде тримати такий імунітет на достойному дуже рівні. До речі, ну, я завжди, я не по продукту. Хто знає, як я проводжу ефіри, я завжди не по продукту. Ну, вже коль за це пішла мова. В попередній компанії я замовляла собі продукт і я давала його дітям в оцей період, коли відбувається захворювання. Чесно кажучи, в мене останній раз діти хворіли перед війною, мабуть. От Міша, мабуть, ще минулого року десь хворів, було таке щось. А от ми з Сашкою якось у нас не було такого, щоб там якісь були простудні захворювання. От буквально недавно у мене вже дочка захворіла, була таке, знаєте, там нежить, температури навіть і не було, щось якийсь нежить, кашель і все. Тобто, дійсно, оця витяжка суперчервоних фруктів і ягід – це продукт номер один, який повинен бути у кожного. Якщо говорити, чи в мене вживають діти, так, у мене вживають діти, їм це дуже подобається, самі собі колотять, самі собі мішають, шейкер є, змішали, добавили, ну, ну, взагалі, дуже подобається. Вони в мене ще не просто суперчервоні, вони ще з колагеном, тому що е, колаген – це, знову ж таки, наше волосся крепке, здорове, нігті, чистота нашого обличчя, суглоби та всі органи і системи, все кругом потрібен колаген. І вони також в мене вживають, от їм подобається колаген і, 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 і суперчервоні. Наступне, дуже відволіклася, багато, зелені, суперзелені – це детокс нашого організму, очистка, тому рекомендую, особливо, я ж кажу, що новорічні свята. Смак солоденький, там немає цукру, але, скоріш за все, там є стевія, ем, на запах і такий аромат свіжескошеної трави. От прикольний, дійсно прикольний, цікавий, не противний однозначно. Мені, наприклад, подобається на велику кількість рідини розводити, змішувати і пити, то прикольний коктейль. Вітамін Д три К два, ну, знаєте, знову ж таки, ми заходимо зараз в період, я колись навчалася, коли, ну, коли я навчалася в медичному коледжі, ми ж так само вивчали, як діткам потрібно давати вітамін Д три. От новонародженим, особливо діткам і маленьким діткам, їм не вистачає, тому що вітамін Д три він створюється в організмі лише на сонечку. І вживаючи там жовточок яєчний або от на сонечку, коли ми перебуваємо, загораємо, тільки тоді в організмі відбувається от якраз організм засвоює собі вітамін Д три. І е, є місяці, коли сонця дуже мало. От зараз ми живемо в такий період, де сонця фактично дуже і дуже мало. Нам його однозначно не вистачає.
І от так як вчили нас, що маленьким діткам російською мовою, якщо взяти назви місяців, то там, де буде буква Р знаходиться, наприклад, сентябрь, октябрь, ноябрь, декабрь, январь, февраль, март, апрель, а вже май немає. Май, июнь, июль, август там вже немає. Значить, там вже вітамін Д три не потрібно, тому що там багато сонечка і, в принципі, І, в принципі, його можна поки що не вживати, тому що за рахунок того, що дуже багато сонця, організм виробляє вітамін Д три. От і, будь ласочка, класний вітамін Д три, К два, із, от саме сполука ще з К два, це класний транзит вітаміну Д три до всіх клітиночок нашого організму. Моя така рекомендація, все-таки рекомендація, вітамін Д три, аналіз в платних клініках, він не так дорого коштує, можна здати і впевнитися в тому, потрібен він вам чи не потрібен. Зазвичай в багатьох людей зараз такий період, коли відбувається все-таки дефіцит. Тому от є ось такий це суперпродукт в цьому міжнародному пакеті. Далі, ультрамагнієвий комплекс. Класний продукт, всім назначають магній, особливо всім, хто ходить до невропатолога, вагітні, хто б куди не звернувся, всім назначають магній. От у нас в Україні назначають магній Б шість. Ну, бо це такий на слуху продукт, препарат. Але якщо взяти його і подивитися кількість магнію в магній Б шість і магній, який знаходиться саме в LiveGood, то, повірте, там концентрація дуже-дуже крутюща, і тут добова норма, середньостатистична добова норма, тому дуже рекомендую. Фактор чотири, протизапальний засіб, натуральний, там жодної хімії немає. Куркумін, часник, омега три і багато-багато всього іншого, все на основі натуральних продуктів і органічних. Далі вітаміни на вибір для чоловіків або вітаміни для жінок. Взагалі був би класний варіант. Перед Новим роком можна замовити і зробити подарунок. Батькам подарунок, там, я не знаю, чоловікові подарунок, жінки, жінці подарунок. Дуже класно. Якщо ви, дивіться, нагадаю, якщо ви не являєтеся членом клубу LiveGood, для вас ціна сто тридцять доларів. Ви просто клієнт, ви можете зайти за моїм посиланням в мій магазин, замовити собі за сто тридцять доларів цих шість продуктів. Фішка цього пакету, чому його так розхватали? Тому що безкоштовна доставка по всьому світу. Незалежно, де ви проживаєте, де ви знаходитесь, безкоштовна доставка по всьому світу. Вам принесуть його прямо додому. Ну і якщо ви являєтесь членом клубу LiveGood, якщо ви дійсно являєтесь членом клубу, вам доставка, знову ж таки, безкоштовна, і ці всі шість продуктів за ціною вісімдесят дев'ять доларів. Фактично сорок доларів ви економите. Тому ви можете стати членом клубу LiveGood, зробити крутющі подарунки уже прямо до Нового року.
Так, ну і девіз. Давайте будемо здорові, не витрачаючи при цьому величезні гроші. Це сказав Бен Глінський, занотувала. Щодо ефірних олій, планується на початок січня місяця, тому що продовжується сертифікація, ще два продукти сертифікуються, повна там сертифікація, тому що там дуже до цього всього детально, я вам розповідала, відноситься, щоб це було там, ну, уявимо, я, скажімо, в цьому, знову ж таки, не спеціаліст, але наскільки я це розумію, що це було не запахом перцевої м'яти, що там дійсно являється екстракт, і от, от цьому всьому прям і там правильна концентрація для того, щоб була, щоб ці аромамасла, які будемо ми вдихати, які будуть наповнювати наше повітря, щоб вони мали дійсно там лікувальну профілактичну дію, а не просто, ну, як духи понюхали та і все. От такого плану. То закінчується сертифікація, планується запуск на початок січня місяця вже серія аромамасел. Ну і, ну і до кінця, до кінця січня місяця шоколадний протеїн, тому що сьогодні він є лише в одному смаку, смак ванілі. Комусь подобається ваніль, комусь не дуже подобається. Це вже за бажанням, кому що близьке. Я, наприклад, мені дуже подобається все з шоколадним смаком. Ну, я така солодкоїжка. Однозначно, мені це подобається, тому з нетерпінням чекаю шоколадного протеїну. Це також дуже корисне, корисно абсолютно для кожного, тому що з часом, з, з часом, з роками, скажімо так, наші м'язи вони потребують допомоги, і саме протеїн ми можемо їм в цьому допомогти. Сьогодні по новинах все буду закінчувати. В мене просто розряджається телефон, залишилось чотири відсотки. Дякую, що ви були зі мною. Якщо є в когось якесь питання, можете задати, якщо в когось є. Якщо питань немає, то зустрінемося завтра, вісімнадцята година, будемо говорити про LiveGood, концепція клубу, вигоди, які ви можете мати, і знову ж таки, простою мовою, простою, зручною мовою, доступною на прикладах наших із життя, щоб ви розуміли, що класна модель бізнесу зараз дуже популярна у всьому світі, і ви так само являєтеся членом того чи іншого клубу, просто навіть і не заб-, не підозрюєте це. Просто інші клуби вам за це не платять гроші, а LiveGood платить. Рук піднятих не бачу, значить, все зрозуміло, по новинах зрозуміло. Ну, знаєте, можу сказати одне, я пишаюся тим, що я знаходжуся в цьому клубі, в цій компанії. Ще таких цифр, таких результатів я не бачила. І я дуже пишаюся тим, що учасники моєї команди, вони так само заробляють і зростають лідерські статуси. До речі, сьогодні хочу привітати Наташу Новаченко, це партнер моєї компанії. Сьогодні з самого раночку вона мене потішила тим, що в неї новий партнер. З'явився один партнер, потім інший партнер закрив статус бронза лідерський. Ну, взагалі, молодчинка.
Тому бажаю всього найкращого, величезних результатів, величезних команд і високих чеків. На сьогодні прощаю, всіх люблю, обіймаю. Завтра вісімнадцята година, зустрічаємося тут.